Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо бензопилу партнер мою, яка, напевно, скоро поїде від мене. Хтось та й забере і буде мати гарну, друзі, пилочку. Зробив її, пам'ятаєте, ще колись відео ви бачили, коли я її розбирав давно. Отаке, я хотів в селі ще відео показати, не показав, бо тому що мені батарея здохла, коли е, я мамоту маленьким різав. Значить, пилка зроблена мною, все повністю від А до Я. Відробила небагато вона мені. Після ремонту вона працювала десь, може, ну небагато. Може, чотири бачка спалила, я думаю, п'ять це потолок. Отаке. Так що якось так. Значить, до того її історія була, вона була зажарена. Отаке от. Тут дав гарні болти, на повна різьба в циліндр, щоб було, не відкручувалось на фіксаторі. Все як має бути. Пилка гарно працює, заводиться ланцюг в гарному дуже стані. Знаєте, як десь продають пили, буває, правда? І кинуть такий гнилий маленький ланцюжок, остаток, щоб там на, на тобі, що мені не підходить, правда? Отаке. Тут ланцюг ще в гарному стані, не є зношений. Шину я нову ставив, бачите, вона майже не працювала. Отаке, бо там та була розстріляна шина. Отаке, ну що, лишається вам її запустити, давайте. Зараз роблю підсосик і запустимо. Догори витягуємо. Є. Запихаємо. До речі, пила холодна була, щоб ви собі розуміли. То зараз маємо нуль градусів морозу, о, бачите, пар йде. Бачите, як чітко працює. Не хочу дуже тут газувати зараз і далі заводити, бо тут буде диму в мене багато. <clears throat> Так що якось так. Кому до вподоби, заходите в месенджер, в коментарях я не буду відповідати вам, скільки там що коштує. Заходите в месенджер, хто каже, немає месенджера, маєте діти, маєте внуки. Фейсбук і в месенджер додаток є під, під, під моїм фейсбуком, під, під, мається на увазі, під відео буде посилання на, на мій месенджер на Фейсбук. Так що туди залазите і ціну вам будемо говорити. Буде все по-людськи, все як має бути. Причина продажі.
Бачите, попередньо я викинув відео, бо там декілька тих всяких пил продаю. Правда, дещо вже продалося, дещо ще є. От, тут можете питати, запису, записати, запитувати. От, бо я говорив вам, що я партнера привезу. Бачите, пилочка в дуже гарному стані. Все, вона як дзигар працює, як має бути. Отаке, це є, перепрошую, триста п'ятдесятий партнер. Але це американський варіант, друзі. Таких є. Ну, тобто все ідентичне, аналогове, тільки вона зроблена десь була, напевно, в Америці. Але я не знаю, може щось подивитися, щось може і побачимо. Що там у нас пише? Readjust new shine after in п'ятнадцять minutes. Тут, ну, по-американськи то все діло зроблено і якось так, в принципі. Да, що бачите, що цікаво, в кришці тормоза нема ленти гальмівної, бачите, як в всіх пилах. Вона має ручку тут, от, все, вона не рухається. Чисто, якщо ви виб'є руку, щоб воно вперло так, як запобіжник таким чином. Типу, щоб не віддало, і воно назад, типу. Так що якось так, бачите, пружини і м'яке. От так от все виглядає. От. Все зроблено, все чітко, все гарно. Так що. А трошки підтерта, ну, але нема ради, пила робила, вона не з салону. Так що таке. Ось щось то державчина у вас на машині. Можна сказати, йдіть в салон, в салоні там все гарно. Там нема, там ціна відповідна і отаке. А тут буде по-людськи все як має бути. Якось так. Добре, тоді напевно все. Чекаємо нових цікавих відео по ремонтах, всяких запитаннях і тому подібне. Я думаю, буде гарно. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па. А тут пила чекає нового власника. Всього доброго вам.